На шістнадцяти маршрутах у Дубні працює тринадцять перевізників. Усі вони в один голос заявили владі міста про нерентабельність пасажирських перевезень. Серед аргументів перевізників – знецінення удвічі вітчизняної валюти та подорожчання настільки ж пального. Дехто заявляє, що запасні частини до автомобілів доводиться брати у борг, а от коли вдасться повернути гроші, невідомо. Наголошують, що від технічної справності машин залежить безпека пасажирів.
У нас у п'ятнадцятому році тендер. Чим нам обновляти техніку? Ми прямо не в змозі обновити. І не в змозі що то купити, і далі ми мусимо їздити, на, як вийде, вже на старих машинах, які пройшли свій, свій моторесурс.
На попередньому засіданні Дубенського міськвиконкому розглядали пропозицію підвищити тариф на перевезення до трьох гривень. Втім, такий проект рішення більшості голосів тоді не набрав. Утриматися від підвищення вартості проїзду, кажуть перевізники, можна було б, якби держава справно розраховувалася з ними за обслуговування пільговиків. Останніх у Дубні одинадцять тисяч. Альтернативи так званим маршруткам у місті немає, комунальний транспорт відсутній, тому обмежити кількість місць для пільговиків в автобусах неможливо.
Ми могли працювати при два п'ятдесят, якби від держави йшла компенсація та, яка нам потрібна. Тобто хоча б три з половиною мільйони гривнів на рік розподілити. Але це, як Василь Михайлович сказав, це просто-напросто для нас є десята частина.
Державою виділена компенсація для перевезення пільгового населення нашого міста в сумі триста двадцять шість тисяч. Це всього-навсього складає десять відсотків від загальної суми, яка потрібна для пільгового перевезення нашого населення.
Мають претензії у Дубні не лише до центральної, але й до обласної влади.
Є два різних питання. Одне те, що держава дає всього-навсього там десять відсотків, а друге питання ще крім того, що ще ці десять відсотків несправедливо розподіляються по області.
В обласній раді звинувачення у несправедливому розподілі відкидають, при цьому пояснюють, що з державного бюджету на перевезення пільговиків надійшла субвенція у розмірі шістдесят відсотків від потреби.
До мене, якби під час того, як це проводилось, не звертався ні міський голова, ніхто стосовно того, що когось щось не влаштовує. Є документи, ви їх подивитесь, щодо того, що кошти були розподілені рівномірно.
Нині у Дубні міркують над тим, як вийти із ситуації. Не відкидають і варіант примусити пільговиків хоча б частково платити за проїзд. Така практика діяла впродовж чотирьох місяців, аж поки не втрутилася прокуратура. Тим часом і чиновники, і перевізники беруть тайм-аут до сімнадцятого грудня. Саме на цей день заплановане чергове засідання міськвиконкому. Самі ж дубенчани на ймовірне здорожчання плати за проїзд реагують по-різному.
Нормально, в Кременецькому районі вже давно користуються люди, їздять по три гривні.
Для мене це дуже негативно.
Тому що моя пенсія тисячу, тисячу сто. Це, це для мене взагалі. Але якщо пенсіонерам, звісно, останеться, то
На півставки працюєш, маєш сімсот рублів, а пенсія тисячу з лишнім, і воно їздить кожен день, а ти не можеш пихнутися і запізнюєшся.
І чи треба, чи не треба, вони катаються.
Ну, вони по своїх справах, звісно, катаються, ми теж будемо пенсіонерами, але...
Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».